Я особисто вважаю, що враховуючи ті умови і те фінансування, яке було, то, ну, так скажемо, не впоралися, але велика дяка тим людям, які, незважаючи на свої невеликі зарплати і умови праці, роблять все можливе для того, щоб впоратися з цією та іншими негодами, які в нас є. Враховуючи досвід інших міст великих України, там відповідні підприємства, комунальні управління отримують значно більше коштів, ніж у нас в Одесі. От я за те, щоб більше виділити грошей для міськзелентресту, і це додасть ефекту від того, що Одеська міська рада не буде втрачати гроші на виплати постраждалим власникам авто після падіння дерев. Враховуючи ту специфіку міста, яка в нас є, найголовніше це хоча б на день, на два співвласникам, мешканцям просто нічого не говорити. Відповідні підрозділи самі знають, що відбувається, не критикувати, вони всі працюють в посиленому режимі. Я знаю працівників, я знаю людей, які працюють на всі 100%.